Дівчата, я більше не можу про це мовчати. Мені дуже сильно захотілося приготувати торт на своє весілля. Суть в тому, що ми його готуємо разом з нареченим. Я не повар і не кондитер, і червоний оксамит готую вперше. До весілля залишилось декілька днів. Сподіваюсь, усе вийде. А тут я розумію, що щось не так, бо за рецептом п'ятдесят хвилин має готуватися, а в мене за двадцять хвилин приготувалося. Я його дістала, щоб він не пересушився і не згорів, і буду готувати другий корж. Взагалі їх буде чотири. В цей же день готуємо начинку, яку ми самі придумали без рецепту. Жирні вершки взбиваємо, горіхи нарізаємо. Молочний шоколад топимо на водяній бані і вливаємо у вершки, перемішуємо. Горішки пересипаємо у масу, просто подивіться, як їх багато, і начинка готова. Для крему ганашу, щоб вирівняти торт, білий шоколад додаємо у гарячі вершки і взбиваємо. На годиннику вже майже дванадцята година, сил взагалі немає. Зато в нас є готовий ганаш. Закриваємо плівкою в контакт і ставимо в холодильник. Також ось такі чотири коржі закриваємо плівкою і ставимо в холодильник на ніч. І останнє на сьогодні це начинка, яку ми ставимо в холодильник. Як думаєте, у нас щось вийде?